Основна задача перед нами є така – добитися, щоб використання металів відбувалося на максимально можливому рівні їх властивостей.
Про використання наночастинок металів у медицині та ветеринарії ми вже розповідали. Прийшов час дізнатися, яких корисних для нас якостей набувають сплави металів, що мають нанокристалічну або аморфну структури. А отримати їх можна за допомогою технології надшвидкого гартування розплавів.
Сама технологія надшвидкого гартування розплаву була започаткована Іваном Степановичем Мірошниченком в далекому 1959 році в Дніпропетровську.
Віктор Носенко, доктор фізико-математичних наук, завідувач відділу кристалізації Інституту металофізики Національної академії наук України, лауреат Державної премії в галузі науки та техніки 2011 року. Людина, яка до дрібниць знає, як гартується сталь та інші сплави металів.
Золотий запас України – це люди, які творять історію та здатні покращити добробут українців. Яких же властивостей набувають метали внаслідок надшвидкого гартування розплавів?
Вони характеризуються сукупністю надзвичайно високих параметрів, зокрема фізичних властивостей, таких як корозійна стійкість, твердість, міцність.
А також вони надзвичайно магнітом'які.
Магнітом'який матеріал – це той матеріал, який легко передає, проводить магнітний потік. Опір такій передачі мінімальний, тому втрати на перемагнічування, так зване, вони мінімальні. Ці переваги виявляються в кінцевому випадку зменшенні масогабаритних параметрів трансформаторів.
Трансформатор – це електромагнітний пристрій, що слугує для перетворення параметрів напруг і струмів.
На жаль, майже всі магнітом'які матеріали для виготовлення трансформаторів нині українці імпортують.
Із магнітом'яких матеріалів, які ми маємо в Україні, виробляються виключно ферити. Ферити – це суміш оксидів, зокрема нікелевого оксиду, який є абсолютно шкідливим для людини. Крім того, ця технологія, порошкова технологія, яка використовується в єдиному заводі в Білій Церкві, недостатня для того, щоб її розвивати зараз і щоб вона приносила користь для держави і, зокрема, для експорту. Ці ферити робляться в більшості країн світу і на більш високому рівні.
Зокрема, їх продають наші найближчі сусіди.
В енергетиці, на силових підстанціях використовується трансформаторна сталь. Цей матеріал є традиційним для Росії, виробляється в мільйонах тонн і безпосередньо використовується в трансформаторах живлення. Ці трансформатори працюють на частоті 50 Гц і вони є енергонеефективними. Саме тому, що кристалічна структура не дозволяє швидко перемагнічуватись матеріалу.
Український же матеріал перемагнічується набагато швидше, тому й продавати його можна дорожче.
При сучасній вартості аморфних матеріалів, аморфної стрічки, зокрема, на світовому ринку, це десь 40-50 доларів за кілограм, відповідно 40 тисяч доларів за тонну. І вартості звичайної несортової сталі, яка складає основу експорту України, 4-5 тисяч доларів за тонну. Різниця в 10 разів показує переваги виготовлення і експорту аморфних матеріалів.
Що ж таке аморфна структура?
Якщо ж ми розглянемо плоску модель, то ми побачимо, що атоми, грубо кажучи, на площині розташовані в хаотичному стані, і в рідкому стані вони от рухаються, міняють свої положення, всі ці атоми переміщуються, причому хаотично. Якщо ж ми оцей розплав надзвичайно швидко охолодимо за рахунок нашої технології, то ці атоми замруть в тому положенні, в якому вони були в рідкому стані. Тобто ми отримуємо невпорядковану так звану аморфну структуру вже в твердому тілі. Для того, щоб ми могли отримати задані експлуатаційні характеристики, наші магнітопроводи потрібно відпалити, тобто здійснити термічну обробку матеріалу. В результаті чого відбувається кристалізація в стрічці, в аморфній стрічці, і певні атоми об'єднуються в такі невеликі нанорозмірні кристалики. Ось ми їх продемонструємо на прикладі жовтих. І ці кристалики знаходяться в оточенні так званої аморфної матриці. Саме таке от поєднання нанорозмірних кристалів із аморфною матрицею і забезпечує ті рекордні експлуатаційні характеристики, котрі ми отримуємо на наших матеріалах.
Чим же відрізняється аморфна структура від традиційної кристалічної?
Можемо подивитися на прикладі зразка стрічки, яку ми виготовляємо. Ось ми бачимо, що вона досить еластична. В даний момент стрічка перебуває в аморфному стані, от вона не руйнується. Якщо ж взяти такий самий матеріал з тим самим хімічним складом, але з традиційним розміром зерна, тобто в кристалічному стані. Для цього ми переведемо її з аморфного стану в кристалічний шляхом нагрівання. В стрічці відбудеться кристалізація, і давайте подивимось, яка вона буде по міцності. От зробимо простий такий от жест. Бачите, вона дуже легко руйнується. А от та частина стрічки, котра не була нагріта, вона далі залишилася еластичною. Тобто от можете самі побачити, наскільки відмінні властивості матеріалу з традиційною структурою і з аморфною чи нанокристалічною структурою.
Як же виготовити таку стрічку? Для початку приготуємо сплав.
За допомогою даної установки ми можемо готувати наші вихідні сплави. Наш сплав вихідний складається з 5 компонентів: залізо, кремній, мідь, ніобій та бор. Щоб приготувати його повністю, треба пройти декілька етапів. На перших етапах готується лігатура.
Лігатура – це допоміжний сплав.
В розробленій технології ми використовуємо не надчисті матеріали, які використовуються в аналогічних технологіях на Заході вченими і промисловцями за кордоном, а, зокрема, звичайне залізо промислової чистоти.
Як і в кожній роботі, під час приготування сплаву є свої особливості.
Все це потрібно ретельно розплавити, повністю перемішати, зібрати шлаки. Зараз на даному етапі ми приготуємо лігатуру залізобор. До заліза додаємо руду залізобор. Все це потрібно обережно скласти в тигель.
Тигель у нашому випадку це керамічна посудина для плавлення різноманітних матеріалів.
Ось ми бачимо, що наш розплав, наша лігатура майже розчинилася. Ще пройде трішки часу і будемо розливати в нашу ливальницю.
Ливарниця – це форма з міді, куди заливається і де твердне, тобто кристалізується, розплав.
Після того, як ми дістаємо лігатуру з вливальниці, вона має ось такий вигляд. Цей шматок має вагу 12 кг, він повністю однорідний і готовий для використання. Лігатури приготовлені, залишається приготувати сплав. Він готується аналогічно, як готувалися лігатури, і при виливі має вигляд отакого зливка. З даного зливка ми виливаємо нашу унікальну нанокристалічну стрічку.
Роблять це на установці власної розробки.
Вашій увазі представлена установка для отримання аморфних стрічок надшвидкого загартування з розплаву. Вона состоїть із чотирьох блоків. Це гартувальний блок. Він складається з мідного швидко обертаючогося барабана. Блок для прецизійного переміщення і закріплення капіляра. Блок управління. Це високочастотний генератор індуктивного плавлення.
Генератор, до речі, створений в Інституті електродинаміки.
Если раньше установки использовались для производства вот этой ленты на основе ламповых генераторов, вот вы видите за моей спиной вот такой ламповый генератор. И вот эта установка полностью решает эти же задачи, причем еще обеспечивает высокое качество технологического процесса.
Бо осердя трансформаторів цієї установки зроблені з тієї самої аморфної стрічки.
Использование этих сердечников позволяет значительно уменьшить габариты трансформаторов примерно где-то в 3 раза. От габаритов также зависят параметры этих трансформаторов, которые нам важны для изготовления высокоэффективных транзисторных преобразователей.
Та повернемося до нашої гартувальної установки. У чому ж полягає принцип її роботи?
Після того, як розплав досягне певної температури, це приблизно 1500 градусів Цельсію, створюємо надлишковий тиск і видавлюємо розплав на швидко обертаючийся гартувальний диск і отримуємо аморфну стрічку.
А коли ж відбувається надшвидке охолодження?
Під час процесу гартування розплав видавлюється на швидкообертаючийся мідний диск, який обертається приблизно зі швидкістю 800 обертів за хвилину. І Розплав від температури 1500 градусів миттєво охолоджується до кімнатної. Мідь використовується для виготовлення диска не дарма, бо мідь має найкращу теплопровідність, а отже забезпечує найшвидше охолодження розплаву.
Та гартування – процес непростий, тому передбачає ретельну підготовку.
Треба підготувати сплав, який ми будемо загружати в капіляр. Ми беремо наш стандартний робочий сплав і подрібнюємо його. Він добре б'ється в руках. Для загрузки нам потрібно 2 кг 300 грамів сплаву. Тепер ми можемо завантажити наш сплав у капіляр. Шматки потрібно завантажувати обережно, щоб вони не розклинили кварц капіляра. От і все. Тепер ми маємо повністю готовий до роботи капіляр.
Тож запускаємо систему. А тепер стрічку потрібно змотати. Така стрічка і є основою магнітопроводів, які після виготовлення ретельно перевіряють.
На графічному інтерфейсі ми можемо задати діапазон розкиду параметрів, котрий обов'язково мусить відповідати погодженій із замовником специфікації. От вдягаємо магнітопровід на зонд, котрий є аналогом одного витку обмотки на магнітопроводі. Розміщаємо зонд в спеціальному пристрої і, натиснувши одну кнопку, через секунду отримуємо результат вимірювань. Бачите, хороше. У випадку, якщо осердя не відповідає заданим параметрам, просигналізує червоним кольором в відповідному віконечку про те, що воно не відповідає заданим параметрам. От, бачите, дана операція є фінальною операцією, на ній магнітопроводи перевіряються на відповідність заданим параметрам і, перевіривши їх, відібрати ті магнітопроводи, котрі потрібні конкретному споживачеві.
Адже використання цих магнітопроводів різноманітне.
Зокрема, лінійні магнітопроводи нанокристалічних сплавів використовуються нашим партнером Львівським центром Інституту космічних досліджень при створенні високочутливих магнітометрів магнітного поля. Цими магнітометрами оснащені Міжнародна космічна станція «Альфа», а також певні космічні об'єкти європейського виготовлення. Такі ж самі магнітометри можна використовувати в геологічній розвідці, що і робиться успішно нашими геологами.
А також під час створення надточних вимірювальних та еталонних приладів в Інституті прецизійних вимірювань «Укрметртестстандарту».
В результате совмещения вот двух удачных решений магнитных материалов Носенко и наших подходов к измерению удается снизить массу измерительной аппаратуры в 10 раз. 50 килограмм превратить в 5 килограмм.
Не втративши на якості апаратури, про що свідчить попит.
Мы ее очень широко экспортируем. В России это Институт Менделеева, Металлургический институт в Новосибирске. Это наши соседи белорусы, поляки, это турки, Казахстан, Туркменистан, Узбекистан. Очень много стран, которые обладают большими метрологическими амбициями и хотели бы иметь хорошую аппаратуру.
Чи зацікавлені розробники, які використовують осердя для трансформаторів, у подальшій співпраці із відділом Віктора Носенка?
Есть перспективы, насколько мне известно, улучшать параметры этих сердечников. Мы в этом очень заинтересованы. Заинтересованы также, чтобы стоимость понижалась сердечника. И, в принципе, они могут во многом заменить широко распространенные сейчас ферритовые сердечники.
Що найцікавіше, під час роботи науковці прийшли до нестандартного рішення.
Величина питомого опору таких стрічок, вона є трохи більшою, ніж питомий опір в такого сплаву, як ніхром, котрий використовується традиційно для виготовлення нагрівачів. Тому нам в голову прийшла ідея спробувати реалізувати нагрівач на базі наших аморфних стрічок. Це зразок нагрівального елементу, котрий можна використовувати для сушки як зерна, так деревини, інших сипучих матеріалів, для нагріву приміщень, для локального нагріву людей. Є зацікавленість в таких матеріалах для використання їх в інкубаційних камерах для немовлят.
Та використання нанокристалічних структур металів ще не затверджене законодавчо.
Придання цьому напрямку законодавчого характеру було б дуже-дуже корисно. Ми знаємо про ініціативу щодо розробки такого закону і повністю його підтримуємо. Тим більше, що нам є що сказати не тільки в галузі даної конкретної розробки, а в галузі інших нанотехнологій, які також в інституті розробляються.
Адже технологія наших науковців не відірвана від життя.
Ми реально розробили замкнений цикл виробництва, який можна впроваджувати на будь-якому металургійному виробництві.
Тож побажаємо нашим науковцям реалізації їхніх ідей у промисловість заради розбудови держави, а відповідно і нашого з вами добробуту.